Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Дослідник Гощанського краю Валерій Бейлах зібрав понад 5 тисяч експонатів для майбутнього музею в садибі Ленкевичів-Іпохорських. 90% навчальних закладів області працюватимуть в очному та змішаному форматах. Суспільне дізналось, як батьки готують дітей до нового навчального року. Синьо-жовтий стяг підняли сьогодні на найвищому флагштоці Рівненщини у День державного прапора України. До церемонії підняття долучилися рівненські пластуни. На церемонії також були представники обласної та міської влади, керівництво правоохоронних органів, військове командування. Під час урочистостей з нагоди Дня прапора нагороду «Слава Рівненщини» отримав молодий сержант ОК «Захід», розвідник-санітар Олексій Ляховчук. Нагадаємо, 23 серпня щорічно, починаючи з 2004 року, в Україні вшановують один з трьох головних державних символів – синьо-жовтий стяг.
Це державне свято, яке заставляє кожного з нас переосмислити, що ж таке державний прапор для нас, тому що я впевнений, що до 2014 року більшість людей відносились до цього державного символу не так, як відносяться сьогодні, тому що це символ незламності, це символ українськості і захисту цивілізованих цінностей.
Приймали присягу, вже вони мали їхати на схід. Це вже прямо вони тоді з Майдану формувалися в колони і їхали бороняти Україну.
Оксана Янець показує світлини свого чоловіка Сергія. Він брав участь у Революції Гідності, а з 2014 року воював у лавах Національної гвардії. 27 грудня 2022 року старший солдат Сергій Янець загинув під час артилерійського обстрілу у Серебрянському лісі на Луганщині.
Як розпочалася 24 лютого повномасштабна війна, він нас завіз в Корець додому і сам старався до вечора повернутися в військову частину свою, звідки він на той з перших часів вирушав. Спочатку вони обороняли Київ, а потім пізніше вже поїхали на схід, там Святогірськ, вони були Тетянівка, Лиман і Серебрянський ліс, там він загинув.
Сергій служив у добровольчому батальйоні оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Сергій Янець на фронті мав позивний «Чумак». Військовослужбовець Юрій Івашенюта пригадує, він мав веселу вдачу і не боявся виконувати бойові завдання у сірій зоні.
Сергій був зенітником і ПЗРКшник він був хороший.
Але бойових завдань і можливості для роботи нам по нашому профілю на той час не було, і тому ми були задіяні як піхота в Серебрянському лісі під Кремінною. От. Тоді вже я трохи ближче взнав, наскільки Сергій є мудрий, хоробрий, відважний. Сергій також був досить такий позитивний боєць, позитивна людина. От жарти в нього завжди були такі дотепні. Говорив мало, жартував мало, вірніше, але вже коли пожартує, то прямо в десяточку. Це дійсно син України, син українського народу, який гідний того, щоб його згадати.
Ворожий снаряд прилетів у окоп, де Сергій був разом із двома побратимами. Нікого з них врятувати не вдалося, пригадує Юрій Івашенюта, який був на позиціях поряд.
Коли знаєш людину дуже добре, коли товаришуєш, підтримуєш один одного, і коли бачиш, що людини вже немає, це дійсно дуже важке переживання, дуже складно це все пережити в собі.
Оксана Янець каже, найважче було розповісти про загибель Сергія 14-річній доньці.
Говорю: "Анастасійка, тата вже немає, він загинув". Вона не повірила, звісно. Ну, та я не вірила.
Світлини Сергія Янця Анастасія розвісила на деревах у парку імені Шевченка у Рівному. Пояснює, хоче, аби про її тата знало якнайбільше людей.
Майже кожного разу до останнього дня часто робили уроки, коли я щось не розуміла. Я скидувала йому на фронті, коли в нього був вільний час, завдання, яке я не могла зробити. Він ті, що не міг сам розібрати, він просив допомоги у своїх побратимів, щоб йому теж допомогли.
Анастасія каже, після загибелі тата почала створювати відео зі спогадами про нього.
Це тому, що я його дуже-дуже сильно люблю і не хочеться, щоб просто така добра людина, яка захищає нашу Україну, просто світ її не запам'ятав.
До 2014 року Сергій був майстром, розповідає дружина Оксана. Розбирався в електриці, сантехніці, а захоплювався чоловік історією. Брав участь у зйомках реконструкцій боїв УПА для документальних фільмів. 20 серпня Сергієві мало б виповнитись 47.
Ця нагорода тату за участь в АТО, ця нагорода за військову службу Україні.
Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне.
Що? Нічого, добре. Присядь. Ніде не муляє. Та ні, нормально. Добре.
Рівнянка Олеся Руда разом зі своїми синами Олександром та Євгенієм готуються до нового навчального року. На центральному ринку міста вони обирають одяг, у якому хлопці ходитимуть до школи. Канцелярію, кажуть, купили раніше.
Вони ще в перших класах купували такі штани, костюми, катони звичайні, а зараз більше вони до спортивного стилю придержуються, але все рівно такі буде джинси, якщо вони захочуть, джинси або катони темнуватого кольору, бо наша школа не вимагає форми, але такий більш стандарт вимагає.
За можливості, каже Олеся, намагається економити. Підрахувала, щоб зібрати одного сина до школи, потрібно витратити 7-8 тисяч гривень.
У мене хлопці погодки, то часом достається щось від старшого меншому, ну взуття – це проблема. Взуття хоч і дороге, хоч і недороге купляєш, воно в нас довго не витримує. Економити стараюся, я часом дивлюся, моніторю, у мене в Вайбері є групи, які заказують на закордонних сайтах, і я дивлюся розпродажі якісь. Так, на дітях, на собі економиш, на дітям не дуже сильно зекономиш.
Сини Олесі відвідують ліцей номер 2. Торік, каже, навчалися як онлайн, так і офлайн. Вважає, що дітям краще навчатися очно.
Перша зміна в мене ходив хлопчик через день. День вони навчалися по інтернету, день в школу ходили. Оце трошки проблема, бо по інтернету навчатися трошки важче. Там десь відволікся, не почув. У нас того року було дуже таке, я дуже хвилювалася, чи відправляти дітей в школу, чи ні, але пристосовуюся до кожного. Просто проблема є, що бомбосховище невелике, і дітей в дві зміни, а дітей дуже багато.
Як повідомив директор обласного департаменту освіти Петро Коржевський, з 1 вересня процес навчання у 90% закладів області планують організувати в очному та змішаному форматах.
Станом на 21 всі комісії працювали у всіх 64 громадах. Проведено обстеження 468 укриттів, що складає 63%, і підписано 377 актів. Це говорить про те, що наша готовність досить високою є. Здійснено вивчення готовності у 469 закладах освіти і підписано 314 актів. Тому ми розмежовуємо акт готовності і обстеження укриттів. Огляди укриттів доручено завершити до 25 серпня, як я і сказав. У 9 закладах ведуться роботи щодо облаштування укриттів.
Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне, Новини, Рівне.
Ніхто не знає, що це за кошик отакий велетенський. От. Але, в принципі, це вузького призначення кошики для зберігання сала.
Дослідник історії Гощанщини Валерій Бейлах показує кошики, у яких раніше зберігали продукти.
Стелився шар соломи, тоді сипався шар солі, і тоді знову шар сала, шар солі. І вішались на баляк у холодній кладовці.
Кошики та інші речі побуту належать до понад 5 тисяч експонатів, які краєзнавець зібрав для створення музею у садибі Ленкевичів і Похорських. Усі речі, каже, знаходив на горищах жителів Гощанщини. Зокрема, зібрав колекцію взуття початку минулого століття.
Взуття взагалі важко знайти, тому що коли воно зношувалося, його спалювали. Жіночі, це післявоєнні, із гуми робилися, боти називалися. Вони досить цікаво виглядять, правда? Але їх особливість така, що вони взувалися на взуття. Сюди треба було взуття, туфля треба було взувати.
Також Валерій Бейлах зібрав колекцію керамічного посуду.
Це гладишки, молоко в основному зберігалося в гладишках. От. Це вже горщик, у ньому можна було в печі щось варити. От, це горщик теж у печі варити, горщик. От. А оце макітра. Це макітра. Ну, макітра, якщо для чоловіка було показати макітру, то в нього зразу котилася слина, тому що він уявляв її повну вареників. От бачите, які візерунки. Ми ще його не мили, не чистили, як трипілля, бачите, такі хвильки. От. Суто вузького призначення. Ішли в поле, брали воду з собою в цій банці.
Значна частина експонатів – господарський інвентар, каже Валерій Бейлах.
Ось це 800 років таким серпам, бачите, це 10-12 століття. От. Тучинське поселення, ну от нам люди знайшли, подарували. Це унікальні вироби, от, ковані маємо. Ну, це вже, от, допустимо, 1926 рік.
Чи цього вже достатньо, аби відкрити повноцінний музей?
Навіть більш чим достатньо. Систематизація вже йде, його треба обліковувати, от, і відбирати, фахівці підключати. Можна вже приступати до того, що сформувати експозиції, ну, в принципі, так, як оце зроблено. Ну, проблема в тому, що немає Немає площі, немає якісь відремонтовані повинні приміщення.
Експонати Валерій Бейлах зберігає на горищі садиби Ленкевичів і Похорських у Гощі. Будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення і зараз перебуває на балансі громади і потребує відновлення. Чоловік підтримує стан будівлі власними силами.
2 місяці склили вікна, це три чоловіка, бо все було розбито, розграбовано.
Зараз Валерій Бейлах доопрацьовує проєкт майбутнього музею і чекає на погодження місцевої влади.
Вже ми якось тут трошки вписалися у внутрішню частину ось цієї пам'ятки, не завдаючи шкоди архітектурі і інше. От, ми зібрали тут багато старожитностей, і вже потрібне офіційне рішення.
Створити музей у приміщенні садиби не можуть, доки не реставрують будівлю, пояснює голова Гощанської громади Микола Панчук.
Ми готуємося до транскордонного проекту Україна-Польща, який буде реалізовуватися в наступному році. Уже готуємо заявку. Попередньо ми хочемо включити туди садибу і костел із села Тучин нашої територіальної громади, два парки і підземелля, яке знаходиться ще саме біля садиби. Вартість такої суми може бути більше мільйона євро. Якраз зараз готуються ці проектні заявки, які покажуть потребу чітку фінансову для реалізації цього проекту.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Люди, які тримають небо, люди, які боронять землю, люди, які оберігають море, атланти незалежної України. 24 серпня в ефірі Суспільне спротив. Дивіться історії українців, які будували, боронять та відбудовують Україну.